Снаряди сімдесятих, дев'яностих років, панцерники легкоброньовані або ж узагалі без броні, колісні танки. Дарованому коню в зуби не заглядають. Партнери давали, ми брали. Але війна, яка нині триває на українських теренах, внесла свої корективи. Те, що було придатним для виконання завдань, наприклад, в Африці чи Європі двадцять років тому, неприйнятне нині. Таку техніку легко вражають дрони, а снаряди, на які так сподівались наші гармаші, не летіли на встановлену відстань. То що робити з цим крамом? Чи варто брати від партнерів таку техніку, яка там уже йшла на списання, утилізацію? Європейські країни за рахунок такої техніки, яку віддають нам, в тому числі і радянську, самі переозброяться новітньою західною технікою. Віталій Афанасієнко продовжить.
Західна зброя в сучасній повномасштабній війні не панацея, і хоч більшість зразків, розроблених іще у далеких сімдесятих на кшталт систем П П О «Петріот» чи «Айріс-Ті», відмінно проявляють себе в російсько-українській війні, вочевидь, частина натівської зброї за умов сучасного загальновійськового бою втрачає свою ефективність або ж навіть геть не годиться для сьогодення.
З дев'яносто першого року західна військова техніка, вона не використовувалась в широкомасштабних конфліктах проти а, такої ж армії, як, е, як і країн НАТО. Тільки миротворчі операції в Афганістані, а, в колишній Югославії і там, я не знаю, в Африці, там, де техніка ця використовувалась проти е, підрозділів військових, які мали е, менш технологічну зброю,
Зокрема, це стосується і німецьких танків «Леопард один», які у миротворчих операціях кінця двадцятого сторіччя були доволі ефективні. Зараз на фронті захист цього панцирника військові називають мало не картонним. Ясна річ, Зе Се У не відмовляються від них, але змушені вигадувати додатковий захист, аби вберегти екіпажі. Те саме стосується і французьких колісних танків А М Ікс десять Ер Сі.
які е, планувалось використовувати в Африці, е, там, де немає, е, ну, немає протидії, протитанкових засобів, немає авіації, ну, немає нічого. І тому вони там е, в пустині Сахара їхали, стріляли і були е, дуже, е, дуже потужною зброєю. У нас е, ці, е, ці колесні танки, яких називають, вони не стали такою зброєю перемоги, вони, е, на жаль, е, їх потрібно заново вчитися використовувати як.
А ось так ювелірно артилеристи розбирають ворожі опорники високоточними снарядами «Ескалібур». Це було на початку повномасштабної війни. Втім, влучність почала суттєво падати, коли рашистська армія почала застосовувати свої останні розробки радіоелектронної боротьби. За даними видання New York Times, за вісім місяців цього року ефективність боєприпасів із джі пі ес-наведенням впала із п'ятдесяти п'яти до шести відсотків.
На початковому етапі до дюйма точність була, а потім вона, ну, змінилася. Західні інженери також вони ці, цю інформацію від нас приймали, ну, враховували це і модернізували.
Через вплив ворожих ребів дещо знижується точність планерних бомб джі ел ес ді бі, котрі запускаються із хаймарсів, та влучність коригованих авіабомб джі ді а ем. Шкідливий вплив російських станцій ребів позначився і на ефективності високотехнологічних ударних Б П Л А. Здавалося би, нашпиговані сучасною електронікою, ці пташки повинні були би безперешкодно долітати до цілей, але московити навчилися подавлювати або ж зовсім блокувати сигнали джі пі ес.
І з безпілотниками у нас були проблеми, не тільки з нашими, а й з західними, і з турецького виробництва були проблеми. Вони або перехоплювалися, або там просто падали.
По всіх недоліках західної зброї, які нерідко виявляються просто під час важких боїв, зе ес у дає зворотній зв'язок нашим партнерам. Ті, своєю чергою, прислухаються і намагаються швидко підігнати технічні характеристики під умови сучасної війни. Стосується це і танків, і дронів, і тих таки високоточних ракет.
Американські конструктори, вони вивчили весь досвід, і зараз нам е, потрапляють снаряди, які вже модернізовані і які продовжують нищити росіян на всьому фронті.
Водночас будь-яку, навіть невелику допомогу від наших західних партнерів українці дуже цінують і усвідомлюють її значущість. А там, де розробники з постачальниками не встигають з модернізацією до сучасних умов, українці власноруч просто на фронті допилюють інструменти знищення московитів до ефективності потрібного рівня. Віталій Афанасієнко, Євген Майоров, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Війна показала, що не вся зброя ефективна, вона вразлива, особливо танки «Леопард один». Хоча вони мають хороші характеристики, озброєння, тихохідні, але захищеність у них дуже погана і, очевидно, вони розроблялися не для таких війн. Скажіть, будь ласка, брати все, що дають, чи все ж таки брати те, що нам потрібно?
Ну, знаєте, на перших порах, коли ситуація розгорталася таким чином, що треба було переходити на західну техніку так чи інакше, то е, питання щось це краще, ніж нуль. Ну, ясна річ, якщо в тебе там є танк ем ікс десять, і коли його нема, ну, я назвав його танком, тому що гармата там танкова по великому рахунку, хоча це умовний танк, те, що нам французи передавали. Якщо він є, і якщо його нема, це, звісно, краще, якщо він був. Яким би він, скажімо так, не був з недоліками, там, придатний, непридатний, таке інше. Хоча от що буває таке нам постачається. Я зараз не буду називати країну, не буду називати саму техніку. На Роботинському плацдармі минулого року хлопці казали, страшна штука. Тобто поліцейська машина, фактично, яка розроблена для розгону демонстрантів, для поліцейського спецназу.
Розгорну демонстрантів.
На вулицях воно ефективно, проти мінних полів ну просто і розтинає. Хоча і інша техніка, і інші машини, які там передаються нашими західними партнерами, які дуже-дуже були корисними, в тому числі і е, при мінних полях, рятуючи життя нашим хлопцям. Тобто не все погано. Але те, що нам давалося, великою мірою було не те, що занедбано. Тобто воно знімалося з зберігання, Європа не була готова до війни. Ну от, і відразу пішла така потреба від нас. Почали знімати зберігання і з'ясовувалося, що машина не готова до ведення бойових дій. Чи то були різні концепції взагалі використання техніки, бо ми розуміємо, що західна концепція ведення бойових дій, вона відрізнялася від радянської.
Більше вона була зорієнтована взагалі на боротьбу, на боротьбу з тероризмом.
Серед іншого, але якщо ми кажемо про танкові, скажімо так, війська, то як Радянський Союз збирався воювати? Тобто збираємо танкові клини і на швидкості йдемо до узбережжя Ла-Маншу. Всі чудово розуміли на Заході, що проти цієї, значить, навали там треба щось робити, тому покладалися на точну гармату, на стрільбу з закритих позицій, на знищення логістики і таке інше. І воно було під це заточено великою мірою. І тепер ми зараз змушені ці західні концепції накладати на якраз абсолютно радянські, великою мірою радянські методики, які зараз використовує Російська Федерація. Ну, таким чином доводиться їх допилювати, всі ці танки, там, значить, накидувати на них активну броню, доробляти їх. Хоча, ясна річ, що дуже великий плюс у всіх цих західних машинах в тому, що вони орієнтовані на збереження життя екіпажу. Цього в радянських танках нема. Я, я кажу про автомат заряджання, який знаходиться під, фактично під людьми. І коли влучання в цей танк, то башта взлітає у космос і жодних шансів у екіпажу не вберегтися нема. А німецькі танки, американські танки, вони пристосовані таким чином, що навіть у разі детонації боєкомплекту є великі шанси вижити.